Дана сонячна електростанція побудована і здана в експлуатацію в липні місяці 2021 року. Це пілотний проєкт компанії Ferrexpo. Дана сонячна електростанція має розрахункову потужність в 5 МВт. Ferrexpo свідомо відмовилась від отримання від держави певних компенсацій, пільг, субсидій чи так званого зеленого тарифу. Вся згенерована електрична енергія з цієї станції використовується, скажімо так, всередині комбінату. Ця станція побудована з метою, по-перше, це, звичайно, на економію на закупівлі електричної енергії на стороні. По-друге, це зменшення викидів вуглецю в атмосферу, тобто це шлях до декарбонізації. І по-третє, це підвищити конкурентоспроможність компанії на ринку збуту. Щодо характеристик, коротко, то ділянка ця займає 10,2 гектари, встановлено 9696 сонячних панелей виробництва Jinko Solar, 23 інвертори виробництва Huawei і дві комплектно-трансформаторні підстанції. Щодо майбутніх проєктів, то компанія, звичайно, збирається реалізовувати наступні більш потужні сонячні електростанції. На даний момент нами вже підготовлено технічне завдання на проєктування другої сонячної електростанції. Там розрахункова потужність сягає десь 10,8 МВт. Ну, але її будівництво буде вже після нашої перемоги у війні. Ця станція працює цілодобово, ну, звичайно, генерує, коли є сонце. Управляється вона віддалено, тобто тут на даному об'єкті немає постійного оперативного персоналу.
Наскільки вона закриває потреби підприємства у разі блекауту, який десь відсоток?
Відсоток невеликий, тому що комбінат споживає на даний момент більше 100 МВт, 150, а ця потужність 5. Тобто, ну, це десь менше відсотка. Але, ну, це ж був пілотний проєкт, тому наступні 20, 40, 80 МВт і більше вони будуть перекривати все живлення комбінату.